І у випадку нічиєї за 70 хвилин матчу головний арбітр своїм свистком сигналізує нас про те, що матч Таїрове ДЮСШ-7 Океан розпочався. Ми бачимо кутовий, подача. Є удар по воротах. Цей рік представляють більшість футболістів, які удар від дніпрян. Одразу швиденько м'яча у гру вводять футболісти із СК Таїрове. Ми ж матимемо нагоду подивитися повтор, але зараз небезпечна атака і відкривають рахунок у матчі саме футболісти із Одеської області. І роблять це вони на 7-й хвилині нашого поєдинку. Розіграш ми бачимо, непогано задумано. Чемпіонату України U-15 серед команд першої ліги. ДЮСШ-7 Океан із Дніпра. Тут небезпечно було. Богданов. Довга передача вперед і знаходить адресата ця передача, але перестрибує. Боротьба у центрі поля. Сухой спрямовує м'яча на Чіснікова. Той прострілює на дев'ятку. Буде кутовий СК Таїров. Жорстко зіграв проти свого опонента, проти Іллі Чіснікова. Гравець у червоно-чорній формі. І отримує одразу ж попередження за це. Ну, саме він біля м'яча. Подає Заблоцький. Є удар від капітана, від Георгія Мірошниченка. Величко із м'ячем. Встигає він прокинути м'яча собі на хід і порушує правила Єгор Ступак. І зараз, напевно, вже побачить жовту картку. 22. Ну і це 3 хвилини для ДЮСШ-7 Океан для того, щоб спробувати зрівняти рахунок. Є удар по воротах, але перелітає. Подача. І це гол! І це гол, друзі. Неймовірно, пропускає м'яча. Подача від Сухого. Величко, автор першого забитого м'яча в нашому матчі, пробиває. Заблоцький. Залишається із м'ячем футболісти із Дніпра. Логвиненко завдавав цього пострілу. Можна було ліворуч передачу віддавати, але вирішив пробивати. Тут є удар по воротах від поближче. Ніхто довго не розігрує. Є удар, але удар. Яремковський заволодів м'ячем. Тут небезпечно. Можна пробивати. Є удар. І як же.
Величко. Пробиває Величко і замикати подачу Сухого. Поки відбиваються номінальні гості. Величко подає, і голкіпер впевнений Таїров. Залишається із м'ячем і надалі 19 номер Величко. Нав'язує він боротьбу тут супернику. Океану. І знову ж таки дарують м'яча Величко. Величко прострілює. Ще одна помилка. Але рятує свою команду захисник. М'яч так по-зрадницьки перелітає капітана цієї команди. Продовжується вже нова атака. Альхоран дає себе обіграти. І Заблоцький вривається в штрафний майданчик суперника. Опиняється на газоні. Порушення правил. І рятує свою команду голкіпер. Задонський свою команду не рятує. Пробиває і є удар, і від стійки м'яч влітає в ворота, і ви бачите. Удар Чіснікова і вище воріт. Що? І дуже впевнено пробиває. Пробиває Олександр Дуриченко і занадто пробиває Кокальський і зрівнює. Перемагає Ведміцький і 4-3. Саме такий рахунок у цій серії післяматчевих пенальті та перемога ДЮСШ 7 Океан, яка представляє місто Дніпро.